Такого немає в світі, зате є у Вінниці. Найбільший в Україні музей військової історії відкрив свої двері для городян. Головна принада – всі експонати реального розміру. І не макети, а бойові. Є й родзинки. Винищувач, на якому здійснив бомбардировку герой Радянського Союзу Іван Кожедуб, а також зенітно-ракетний комплекс «Піонер» зі справжніми ядерними боєголовками. Нині у світі таких залишилося лишень 4.
Наш Вінницький військово-історичний музей є візитною карткою нашої держави. Далі я вас запрошую на територію нашого музею, де ви побачите унікальні експонати нашого музею, літак, який занесений в книгу рекордів Гіннеса, пресловутий винищувач Су-27 і багато-багато цікавого.
У цьому місці час зупиняється. Бойові літаки та танки, космічні капсули та ракетні комплекси. Пані Наталя, екскурсовод, зазначає, унікальні експонати збирали десятиліттями.
Унікальний мобільний ґрунтовий комплекс «Піонер», який на сьогоднішній день ми маємо в колекції музеїв лише 4. Два знаходяться на території Росії і два знаходяться на території України. Саме один із них знаходиться в нашому Вінницькому військово-історичному музеї. Хочу наголосити, бойовий літак Міг-15. І прізвище з цим літаком зв'язане з видатною людиною. Це винищувач, який занесений в книгу рекордів Гіннеса. Це наш земляк, він з України. І цей літак був поставлений в нашому музеї на честь 90-річниці тричі Героя Радянського Союзу Івана Кожедуба.
Раніше таке вони бачили тільки в блокбастерах. Нині із захопленням розглядають та намагаються доторкнутися.
Ну, вообще мне больше всего понравилась вот эта вот, как капсула черненькая. Но там помещается три или даже четыре человека. Очень хотелось бы туда залезть.
Хотіла б потрапити у всі ці літаки. Хотіла б дуже-дуже потрапити у маленьку капсулу, там, де космонавти літають.
Мені дуже сподобався літак, оцей теж Альбатрос. І ще один літак, на якому літав Кожедуб. Він збив був, я бачу на одній програмі, 63 літака.
Просто так сюди не пускають. Військовий об'єкт. Однак з нагоди Дня авіації відвідати музей дозволили усім бажаючим. Нині в музеї понад 40 експонатів. Всі вони прибули сюди своїм ходом. Військові запевняють, експозиція щороку лише поповнюватиметься. Юлія Бурнацева, Влад Корчевський. Новини телеканал «СМАРТ».